В обласній інфекційній лікарні стартував тиждень обстежень для попередження меланоми та передракових станів, розповіла Суспільному лікарка Тетяна Манелюк. Огляди здійснюють безплатно і без спеціальних направлень у шкірно-венерологічному центрі.
Дивимося всі доброякісні утвори на шкірі, це і невуси, це і папіломи, і кератоми, і дерматофіброми. І вже попередньо ми можемо констатувати, чи потрібно звертатися в спеціалізовані заклади для видалення або для верифікації діагнозу. Крім того, що ми оглядаємо, ми ще рекомендуємо догляд за шкірою.
Лікарка каже, що для раннього виявлення і попередження меланоми рекомендує приходити на огляд двічі на рік.
Цього року, як і попередні роки, з дев'ятої до другої години лікарі нашого закладу проводять такі дерматоскопічні огляди. Якщо пацієнту ми скерували і рекомендуємо дообстежити даний якийсь новоутвір, який має ознаки переродження, то такий пацієнт прислухається і йде в спеціалізований заклад, його дообстежує. Якщо є потреба на видалення, його видаляє, і це профілактика меланоми шкіри.
Каже, впродовж першого дня оглядів прийшли на прийом п'ятдесят чотири людини.